Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 5 грудня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 91 690 особин за добу 540 і поранено 275 070 песиголовців за добу 1620. Танків 2924 одиниці за добу, 2 бойових броньованих машин 5900 одиниць за добу, 8 артилерійських систем 1914 одиниць за добу, 6 реактивних систем залпового вогню 395 одиниць, засобів протиповітряної оборони 211 одиниць за добу, 1 літаків 281 одиниця, гелікоптерів 264 одиниці за добу, 1. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1582 одиниці за добу, 9 крилатих ракет 531 одиниця, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4497 одиниць за добу, 18 спеціальної техніки 163 одиниці. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Лиманському та Бахмутському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!